Доброго дня, дорогі друзі. Запитують мене, ой, дивіться, на екрані мерехтить, насправді воно не мерехтить. Я не знаю, можливо, зараз будуть якісь перешкоди для мікрофона, індукція дає. Запитують мене, що там ваша плита, чи варить поросятку. Ну, поросятка знов не зняли, треба буде зняти поросятку. Але це вариться поросятку, просто воно буде в іншому приміщенні, ще приміщення не дороблене. Просто ми тестуємо плитку після ремонту, працює файненько. Працює файненько і для варіння то добре. А якщо якби там щось смажити, якісь блінчики, такою плитою було б, ну, нереально. Хоча тут, дивіться, регулювання йде, воно насправді це не мігає, насправді це стабільно, це тільки воно мігає, частота кадрів десь не співпадає. Ставляємо на 100 градусів, воно кипить рівномірно. О, але як воно температуру визначає? І тут погано, що крок такий, дивіться, 100, 80, 100, 130. Ну, якийсь такий крок, не, ну, нічого не зробити, там 110, 120, щоб було плавніше. Але факт той, що ця плитка, вона типу релейного типу, вона не може плавно регулювати. Коли ми ставимо по температурі, вона кипить рівномірно. А тут поставили по температурі, дивіться, як вона, ой, вибачаюсь, по ватах. 500 ват, дивіться, воно кипить сильно, вимикається, перестає слабенько стає, дивіться, як знову включається, виключається такими клац-клац. Ну, воно для варіння, в принципі, там проблем немає. Але якби щось таке, коли смажити, то клац-клац, у вас не вийде, що з тонким дном петельня, це взагалі у вас не вийде. О, коли ми переводимо тут на градуси, давайте переведемо на градуси. Ой-ой-ой, багато-багато міцно кипить. О, ставимо 100, засильно на таку каструльку. На це нормально, а це засильно. Ставимо на 80. Зараз подивимося, як на 80 буде. Ну, вже на 80 засильно. Тобто ті градуси, бачите, яке воно, все умовне. Все умовне. Я відчуваю, що зараз нас біжить, і вже я получу від дружини. Бачите, навіть на 80 засильно. Так, але воно, дивіться, ми тільки зменшили потужність, воно зараз миттєво. Це не та, у нас під низу, бачите, стоїть склокераміка із тенами, то вона має дуже велику інерцію. Дивіться, вона швидко, швидко зменшилася. Знову робимо 500, якраз нормально. Підбираємо, яким режимом. Ця каструлька мала не заходить. Не заходить її по градусах. Навіть можна, ну, попробуємо на 200. Воно все розігрілося міцніше. Може, і 200 вистачатиме. Ну, так само, закипає дуже швидко, хоча картоплю там практично з морозу принесли із вулиці на вулиці. О, закипає дуже швидко. І що сподобалося, оця наша склокераміка, Інфрачервона. Там така спіралька, вона дуже швидко, дуже швидко нагрівається. Не така, що там люди кажуть: "Ой, там воно гріється дуже довго". Ні, треба 500, мабуть, зробити. Що гріється дуже довго, є такі, що дійсно довго. Вона буквально пару секунд, і вона така аж сапить від її. Але закипає, ну, не знаю, три рази довше, ніж на цій. І вона такої емальованої посуди, ну, взагалі не любить. Вона дуже погана теплопередача, а ця в емальованій посуді, казала, що на індукцію не добре, не знаю, кипить прекрасненько на індукції. Може, ми щось неправильно робимо, скажіть, чи нормально емальовану посуду ставити на індукцію? Закипає прекрасненько, все регулюється, кипить, зовсім питань немає. Тобто, <laughs> але ці деякі не приймають. Ну, не кожну цю. Ні, 200 Вт заслабо, мабуть. Хоча не перестає кипіти. Не перестає кипіти. Ну, чого не зробити, ладно, релейне, так? 200, дивіться, плюс 500. Ну, чого не зробити 300, 400? Ну що, невже ж таки проблема ті імпульси, там же задати частоту тих імпульсів, щоб можна було підібрати під конкретну каструльку, під конкретні там ваші потреби. Я не розумію. Типу їм жалко один ставити режим було. Хоча б там 200, 300, 500 зробили, там, чи 200, там 350, 500. Якось так. Працює, працює плита після ремонту. Скільки вона пропрацює, не знаю. Раптом щось з нею не те буде. А, і, до речі, тут скло було, я питався, чим його чистити. Я питався, чим його чистити. Дивіться, скло там як новеньке зараз під тою каструлькою. Скло як новеньке. Пробували всю всяку хімію. Там був типу як ще збіг, як жир. Як жир. І нічого воно не брало. Взяла дружина просте лезвіє, таке, як, знаєте, було. І лезвієм акуратненько, акуратненько знялося, і скло чистеньке, як новеньке стало. Тобто знімається, або такі скрабки спеціальні продаються металеві. Отаке. Ну, от дивіться, бачите, воно по ватах. Коли по ватах імпульсами. О, вмикнулося. Вимкнулося. Ну, дамо 500 зараз, то замало йому 200. 500 буде, 500 включає на довше, на менше вимикає. А ця по градусах. Рівно, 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 рівно. Дивіться, як воно рівно кипить. Хоча я помічаю, що чим довше воно розігрівається, кипіння сильніше. Поставили на 130, вже потім зменшили на 100, і ще так засильно кипить. Ну, так якось. Так що поросятко сьогодні буде їсти <laughs> з індукційної плити. Це просто так ми поставили її туди, плита на плиту, тут є у нас витяжка, щоб це, ну, підсвіточка, щоб просто випробувати цю плиту. Потім ще доробиться розеточка у нас, і вже будемо там варити. Якось так, всім до побачення.